Друзі, всім привіт! Що ж, як і обіцяв, в цьому відеороликі ми проведемо тест ось цієї машинки. Це, друзі, в нас машинка для стрижки VGR V-082 по принципу бритви Т9. Ну, принаймні, вони так всі ті бритви позначають. Друзі, непогана контора, яка робить дійсно цікаві пристрої і вартість, напевно, вашої уваги. Що ж, давайте, хто не дивився розпакування, я покажу, що йде всередині даної бритви, ну і трошки технічних характеристик. Друзі, в нас лезо йде металеве, акумулятор на 1500 мА, і даної бритви вистачить на 300 хвилин роботи. Тобто, ну, в принципі, плюс-мінус надовго. Так, а заряджається 1,5 години. Тік, ну що ж, дивимося. Ну, пакування, бачите, пакування дійсно непогане, і на подарунок, я думаю, дійсно можна собі таке от щось придумати. Все пробрендовано. VGR Voyager. О, одна і так. VGR Voyager, торгова марка. Ось таким чином воно виглядає всередині. Сама наша бритва. Ідуть три насадочки. Стриже вона від 0 до 3 мм. Тобто нульова, тобто без насадки, 1 мм, 2 мм і 3 мм насадочка в комплекті. Далі йде в комплекті ось така щіточка, зарядка, тобто кабель USB-A на ось такий от штекер, який вставляється в саму бритвочку. Ну і інструкція йде на декілька мовах, є англійська. Української, на жаль, немає. Ну, я думаю, і без інструкції ми це все діло, друзі, розберемося. Що ж, давайте ще так вкратце подивимося вблизі, як то кажуть, на саму бритву. Бритва виглядає дуже сучасно, гарний дизайн, металевий корпус, вага присутня, але не є тяжка. Так, то захисний чехол для того, щоб зберегти нас лезо від пошкоджень. Все пробрендовано, друзі, є захисний такий от чехольчик, індикація роботи зеленим, зарядка червоним. Працює досить тихо. Ось тут ще видно, да? І так видно, і так видно. Ну, клас. Бритва, ну, в руці лежить дуже класно, не сковзає і навіть трошки десь холодить руку, бо вона з металу зроблена. Друзі, ну таким чином все діло виглядає. Давайте я ще раз я отак от вам покажу це діло, щоб можна було оцінити, наскільки це як виглядає. Інших варіантів я не бачив в пропозиціях, тобто тільки чорне, тільки з золотом. Можливо, я помиляюсь, але ніби тільки так. Ну і бачите, Super Trim Professional. Ось така от надпись. В принципі, нічим не зобов'язує, але додає, як то кажуть, серйозності даному приладу.
Все, друзі, в більшості я вам це діло розказав. Зараз вам показую тести, як я нею побрився і що в мене з цього вийшло. Ну і в кінці поговоримо, в принципі, висновок, вартує та бритва чогось чи ні. Отже, друзі, говорити можна скільки завгодно, але давайте будемо щось пробувати. Давайте спочатку я вам покажу, як приблизно стрижуть ось ці трімери. Да? Цей трімер ніби більше, в ньому більше ємкості акумулятор, але він ніби і шустрий, але стриже мені не дуже подобається як. Давайте покажу. Ну, якось пройшовся, а результату, ну, ніби ніякого, да? Ну, не дуже. Цей тример, напевно, саме невдалий, який в мене був. Він виглядає непогано, але по якості стрижки він не альо. Далі, друзі, саме дешевий тример, який з пластиковим корпусом, металевим ножем. Отакий от корпус і металевий ніж. Насадка 1,5 мм. Він стриже краще, але зараз ви побачите. Так, погнали. Бачите, да? Ну, тобто він набагато ліпше стриже. Вот. Але закусує, друзі. Трошки підкусує. Тобто, коли волосся в мене трошки більше, як зараз, наприклад, або трохи більше, то він може трохи мені і підвидьоргувати. Це мені теж не подобається, хоча він стриже. І другий, ну, третій тример, то він взагалі був самий класний, але в нього дохлий акумулятор. Ну, коротше, я його не відновлював. Вирішив, як то кажуть, придбати інші. Ну, така історія. І нарешті от придбав, от, як то кажуть, ніби більш-менш професійну штуку. Давайте спробуємо вдягнути на неї насадочки і будемо щось пробувати. Надіюсь, я не помилився в своєму виборі. Так, давайте 3 мм. Ось таким чином вона фіксується, фіксується жорстко. Буду пробувати. 3 мм, друзі. Насадочка 3 мм. Щось стриже, але я поки що сильного результату не помітив. Можливо, волосся закороткі. Так, давайте зменшимо насадочку. Можливо, якби було більше, було би краще. Так, 2 мм давайте зразу же пропустимо, не будемо тим бавитися. 1 мм. Тобто так, як я стрижуся практично на лисо 1 мм. Надіюсь, все буде класно. Бо бритва не з дешевих, хоч і купив я її дешево. І хотілося б, щоб вона працювала дійсно класно. Пробуємо. Так, 1 мм насадка.
Ну, не закусує. Друзі, бритва не закусує і щось ніби стриже. Ну, плавненько йде. Ну, самі бачите, да? Тобто, ну, да, трошки волосся забивається ця насадочка, але мені здається, що бритва стриже дуже добре. Друзі, о. Да? Навіть не поперхнулося. Взагалі, да? Так, тепер давайте з цієї сторони. Друзі, ну бриє файно. Дивіться. Бритва взагалі не відчуває навантаження. Оце да, це рівень. Тобто, якщо ті попередні, воно було відчувалося, що вони, якщо більше, так, в мене просто жарко, я трохи спотів тут. Якщо більше волосся, то відчувається, що бритва та ті дешеві, вони так типу в натяжку працювали. Брили, але в натяжку. То ця взагалі без якихось зусиль, друзі, без якихось зусиль стриже. Просто водиш, і вона сама, як то кажуть, все робить. Ну, нарешті. Я думаю, що ця бритва вже мені послужить набагато довше. Зараз я ще отак трошки приберу, щоб виглядати більш-менш в кадрі підстриженим. Так, ну, таке. Далі я вже дострижуся, але я вже відчуваю, що бритва стриже дуже добре. Дуже добре стриже, друзі, бритва. І вона, напевно, краща з того всього, що я мав. Да, ціна близько 16 доларів, знижка в монетах, звісно, виходить дешевше. 16 баксів. Я думаю, що вона вартує тих грошей. Ви знаєте, навіть от без знижків, я думаю, що ця ціна адекватна за цю бритву.
Звісно, що час покаже, наскільки довго будуть ножі заточені, тому що десь носити, там, затачувати, це, звісно, такий собі бред. Але я думаю, що все-таки, ну, по-перше, це і бренд, да? Тобто якась не якась, а це фірма, да? Яка займається саме машинками для стрижки. Тому є вирогідність того, що дана машинка прослужить дійсно довго. Ну, але раді справедливості сказати, що якщо вгадати от з такою от машинкою, вона 4-5 доларів коштує, 2-3 рази підстригтися, і вона себе окупає вірняк при нинішній ціні на стрижку. Тому, хто хоче, як то кажуть, на довгий ефект, не заморачуватись заміною, покупкою нових таких от машинок, тому що це вже все сміття. Акумулятор тільки витягувати, де ще більш-менш нормально, і все, решту на сміття викидати. То ця машинка більш-менш, ну, я не буду казати професійна, давай так. Я не є професійний парикмахер, тому мені щось там казати про професійність, це, ну, напевно, несправедливо. На мій погляд, з того, що я мав, це одна з найкращих бритв з того, що я от зараз відчув. Звісно, що я зараз добриюся, якщо якісь нюанси, дострижуся, верніше, якщо якісь нюанси появляться, то я, звісно, що добавлю відгук, але поки що я то, що от пробував, по-перше, швидко, а по-друге, ну, без будь-яких там, знаєте, неприємних відчуттів, і все якось та досить швиденько виходить. Друзі, я вже спрів, тому давайте я вже тест буду закінчувати. Реально машинка стриже і, ну, давайте ще, може, бороду попробую, да? Ой. Друзі, тот, хто бороди має, вона вам так само допоможе, ця машинка. Тобто корекцію бороди ви теж точно тою машинкою робити зможете. Я практично нею побрився. Good. Друзі, good. Тому, напевно, можу сміло вам рекомендувати. Коротше, я, друзі, дострижуся, бо я вже тут реально як в парілці в тій ванні. Все, я стрижуся, ну а кінцевий вердикт я вже вам зараз розкажу. Отже, друзі, ну ви все бачите. Тобто бритва стриже, стриже непогано. І, ну, в принципі, я, друзі, нею задоволений. Що можу сказати? В основному в відеоролику з тестом я все про неї розказав, як відчуття про те, як вона стриже, ну, повторюватись не буду, хіба що скажу, що дійсно дуже плавна робота, без задирів і, ну, впевнено, грубо кажучи, впевнено, не підстригся без усіляких там варіантів якихось. Довгий час роботи акумулятора, Стригся, правда, тільки один раз, ну, але, що, як то кажуть, неодноразово її включав, виключав, декілька дублів, коротше, типу, записі відеороликів, ну і, коротше, вона ще, як то кажуть, червоним не засвітилася, тобто в будь-якому випадку ще стригти в неї можна і можна. Металеве лезо — це є дуже добре, фірма не підвал, а якийсь більш-менш серйозний бренд, відповідно, і пристрої в цієї контори мають бути хороші. Ціна, друзі, 15 баксів. Ну да, можливо, не найдешевший варіант, який можна знайти, але і, друзі, не найдорожчий. Тобто це, в принципі, адекватна ціна, тому що в нас в Україні за 600 гривень продають такі досить сумнівні пристрої, а тут, я хочу сказати, апарат вартує уваги. Ну і що, зараз розпродаж, можна нашкрябати там тих балів, з м'ячики туди-сюди, потрясти телефон і, грубо кажучи, от це от діло придбати за 1 цент. Мені здається, знижка в монетах якась там ще присутня, тобто реально можна збити ціну до якоїсь там кумедної і взяти хороший тример собі для тої ж самої бороди, да, рівняти бороду, або так як я стрижусь, коротких стрижок. Якось так. Ну, це реально для коротких стрижок максимум. Друзі, сподобався відеоролик, ставте лайк. Мені здається, девайс вартує вашої уваги, тому якщо так, то, звісно, що пишіть коментарі, діліться своїми думками. Ну, а я, друзі, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого, ну і якомога більше вигідних покупок на сайті AliExpress. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.